Доброго дня! Ви на каналі Рай Пачамама, на каналі просвітлених, пробуджених і ті, що тільки в процесі. Пішла тема, що, що думав про мене мій ворог? Що думав про мене мій ворог? Ворог, вороги. Що він каже за моєю спиною? Що він про мене думає? <clears throat> Подивимося. Хто ви? Хто ваш ворог? А потім будемо дивитися. На дні колоди паж кубків. Якась, якась нова емоція. Нова емоція. Любов. Так, і п'ятірка мечів, мечів конфлікт. Так. А хто ви? А ви хазяйка собственной жизни. Ви управительниця собственной жизни, ви начебто грім серед ясного неба. Ви можете будь-що сколихнути і будь-що е, заземлити. Приймайте рішення швидко. Е, от я б сказала по цих картах, емоційно приймаєте рішення швидко і дуже швидко міняєте хід подій. Можете перевернути будь-яку ситуацію в свою користь. <clears throat> Це ви. Хто ваш ворог? Ваш ворог – людина з прошлого і з вашої сім'ї. Як печально. Зараз, можливо, вийде людина, яка була частиною вашої сім'ї, яку ви вважали, яку ви вважали тилом, але яка, е, от скажу, брала, брала, брала з вас і нічого не віддавала. Я, на яку ви покладали надії. Далі. Давайте ще. Ще в яких ви енергіях зараз? Ви в енергіях диявола, дівчатки. Можливо, ви диявол і луна. Можливо, ви практик. А, про що диявол? Про двійку пентаклів. Ви зараз знаходитесь на якомусь виборі, і ваш вибір вам зробити вірний вибір, вам заважають ваші емоції. От ви як на якихось емоційних качелях зараз. Не знаю, що ви обираєте. Партнера, ситуацію якусь, будь-що. Але вам цей, ваші емоції не дають вам правильно е, остановитися і зробити вірно. Так. Е, ще в яких в енергіях ще ваш ворог? Покажись.
Сімка пентаклів. Двойка кубків. Ще раз, це ваш партнер, дівчатка, який очік... який заставляв вас очікувати щось. Можливо, ви, ви на нього такі надії покладали, які він не оправдав в вашій парі. І тому ви поставили крапку. Давайте, що між вами зараз? Крім того, що випала карта конфлікту, що між вами зараз? Так, що між вами зараз? Між вами зараз вихід із кризи, знайдете ви вихід, якісь, якесь прояснення, якісь, якась інформація буде приходити, або якусь інформацію отримаєте, що допоможе вам пролити світло на вашу ситуацію, так, і, звичайно, розбити серце, куди ж без нього. І складена зброя, тобто це вже кінець. Так, на дні колоди дев'ятка пентаклів. Це каже про те, що е, були, ну, карта стабільності була, були, була якась стабільність, все одно була з вами. Так, е, далі. За що він вас ненавидить? За що він вас ненавидить? За те, що ви його покинули, за те, що між вами башня, за те, що це все по праву, по справедливості, він зізнається, що ви праві. І за те, що ви його не підпускаєте. Гляньте, як він обороняється. Він повністю в шоломах, в, в своїх атрибутах, в своїх доспіхах. Він уже склав меч. Можливо, вам цього замало, просто того, щоб він склав меч. Він начебто, от трон його, але на троні сидять, знаєте, як на троні сидять, як по мені, то в більш розслабленому положенні, а він на своєму троні не почувається королем, тому він так захищається від вас. Чому він вас, чому він вас ненавидить? Тому що ви поставили крапку. Тому що ви ситуацію з ним м- якийсь час просто от зупинили і не говорили йому ні да, ні ні. Ви його заставили висіти просто в роздумах, в самокопанні, в самобічуванні. Розумієте? Він був зв'язаний, начебто на волосинки був. А ви поїхали в своє життя. За те, що ви повністю змінили його життя. Він вас ненавидить за те, що ви така яскрава, за те, що ви м- можете спалити його своїм світлом, за те, що ви, о, от він вас признає. Розумієте? Він у вас признає сонце, а цього сонця ви йому не лишили. І за цього сонця ви йому залишили тільки кілька свічок. Із цього сонця, яке він отримував, коли ви були в парі. Так, бо ви були в сім'ї. І для вас він був коханим чоловіком, а зараз він в отшельниках. Далі, чому ще він вас ненавидив?
Тому що він е, вважає, що ви предали сім'ю. Не він предав сім'ю, дівчатки, він вважає. Він, він вважає, що ви предали сім'ю. Так. Так, він вважає, що він імператор, що він був е, достойним чоловіком і що він брав відповідальність. І він вважає, що це ви схибили в сім'ї, в сімейних цінностях. Можливо, що ви пішли в якісь треті відносини, хоча тут тройка пентаклів, але чомусь мені зараз іде так. Що ви тримали його в ілюзіях, що він не все про вас знав, а вам все було ясно. Ви йому чогось не договарювали. Угу. Чому він ще він вас ненавидить? Тому що ви стабільна, прекрасна жінка, а він до вас не дотягує, і він це чудово розуміє. Тому що на вас вся благодать, подивіться, на вас сонце сонячне сходить, у вас все єсть. Ви в ресурсі, в абсолютному ресурсі по королеві Пентаклі, Пентаклі, ви достойна. А він знову в броні, знову захищається, іде по якихось трупах, до якихось скарбів, ну, які, не знаю, чи йому навіть і вистачить. І це все по справедливості, дівчатки. Все по справедливості. Він це теж прекрасно розуміє. Чому ще він вас ненавидить? Туз жезлів. Тому що він вас по ці пори, дівчатки, хоче. Хоче, але не може мати. Ви захищаєтеся і ви вже йдете в щось нове. Давайте ще. Чому ще він вас ненавидить? Тому що ви його відсікли. Тому що ви далі плануєте своє майбутнє. І тому що у вас наразі, е, вполне возможно, ще є пара. Так, а з ним смерть. Давайте візьмемо вам пораду для цієї людини, яка дуже ймовірна з вашої сім'ї. Як себе поводити? Колесо фортуни. Зараз. П'ятірка жезлів і страшний суд. Вам дається порада. Ви і так прекрасно розумієте, що навіть якщо будуть ці конфлікти, навіть будуть, якщо ці міряння одними місцями, все одно фортуна на вашому боці, дівчатки, і все буде по справедливості. Так що вам хвилюватися немає за що. Приймайте во благо. Беріть тільки ту інформацію, яка вам потрібна. Благодарна за лайки, за підписки. Благодарна новим підписникам. Буду рада бачити вас багато-багато разів.